Наталя Нагорна з нами зараз на прямому зв'язку. Наталю, вечір добрий. Скажіть, будь ласка, ви зараз перебуваєте біля Донецького аеропорту. Розкажіть, який у вас зараз передноворічний вечір?
Вітаю, Наталю, вітаю з прийдешніми святами. Можу сказати себе, що це мій другий новий рік у антитерористичної операції.
Тут особливо чітко зрозуміло, що війна – це зовсім не привід забути і про свято, і про ялинку, і про те, що людям потрібно тепло, взаєморозуміння один одного. Сьогодні першими, кого ми привітали, де ми були присутні, це були захисники околиць Донецького аеропорту. В них, хочу вас завірити, була і Снігуронька, і Дід Мороз, і всілякі наїдки точно не залишилися голодними. Дорослі чоловіки, вони тримали Діда Мороза за бороду і загадували одне бажання. Знаєте, це бажання, про яке ніхто не говорив, але, власне, повірте, що це було бажання одне на всіх, одне на всю країну. Сьогодні на передовій було відносно тихо, бахало хіба що шампанське. Але як жартували самі бійці, шампанське – це дозволений калібр згідно із мінськими домовленостями.
Поки що ні, поки що ні. Тут якби, так, на мій погляд, ну нормально, 4, як 14,5. Нормально.
Як ви бачите, дорослі чоловіки сьогодні водили хороводи, але це були не новорічні пісні, замість них співали гімн України, і, мабуть, це дійсно символічно для околиць Донецького аеропорту. Тут свято тільки починається, тут достатньо весело, але шампанське, ми бачимо, що воно дитяче, і тому за безпеку всієї країни можна не переживати. Усіх зі святами, хай вони будуть на славу Україні. Наталя.
Наталя Нагорна з-під Донецька. Давайте побажаємо нашим захисникам, щоб це був їхній останній новий рік на війні. Ми вас чекаємо вдома.